Нежитлове приміщення за адресою вулиця Домбровського, 16А у Житомирі перетворять на прихисток тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб.
Сьогодні ми фактично розпочинаємо роботу по реконструкції ще одного нежитлового приміщення площею 300 квадратних метрів, яке є комунальною власністю, знаходиться на сьогодні на балансі ЖЕКу номер 6. Сьогоднішнім рішенням виконкому ми передаємо цей об'єкт на баланс Агенції розвитку міста для того, щоб мати можливість належним чином відобразити в балансовому обліку збільшення вартості у зв'язку із ремонтними роботами.
Наразі уже розпочали розробку проєктно-кошторисної документації. Планується, що у прихистку буде 7 житлових сімейних кімнат з загальною місткістю 21 ліжко-місце.
Це буде соціальний об'єкт, в якому будуть облаштовані кімнати під ключ, тобто вони будуть облаштовані меблями, сам прихисток буде облаштований побутовою технікою, пральними машинами, кухнею, облаштовано там посудомийною машиною, холодильниками, телевізорами для зон відпочинку.
Усі будівельно-монтажні роботи, оздоблення, облаштування меблями та побутовою технікою планують завершити до кінця поточного року.
Тобто це буде повністю об'єкт придатний для проживання, і людям потрібно буде просто туди заїхати.
Фінансування проєкту здійснюється за рахунок грантів. Місто коштів не виділяє. Загальна вартість складає 180 тисяч євро. Цієї суми вистачить, щоб виконати усі роботи, запевняють у міській раді. Це вже другий подібний проєкт, який фінансується урядами Швейцарії та Німеччини у нашому місті.
Стосується саме нарощення чи створення соціального житлового фонду в місті Житомирі. Перший проект ми реалізували упродовж 22-23 років, і це був об'єкт за адресою Отаманів Соколовських 7. На сьогодні там проживають 4 багатодітні родини внутрішньо переміщених осіб.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.